У жовтні середня місячна температура в Україні передбачається сім-тринадцять градусів тепла, що на півтора градуси вище за норму. Хмельниччина не виняток. А місячна кількість опадів очікується на рівні від тридцяти одного до шістдесяти семи міліметрів, тоді як нормою вважають двадцять дев'ять — п'ятдесят чотири міліметри. У перший тиждень жовтня на Хмельниччині прогнозують доволі комфортну погоду. Вночі температура повітря становитиме сім-одинадцять градусів, а вдень від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла. Щоправда, четвертого та п'ятого жовтня можливі опади, в інші дні – без дощів. Теплом потішить і другий тиждень жовтня, прогнозують від дев'яти до одинадцяти градусів тепла вночі та двадцять два — двадцять п'ять градусів вдень. У середині тижня дощитиме. Поступове зниження температури повітря та дощові дні прогнозують із середини жовтня. У третій тиждень місяця нічна температура складатиме від п'яти до дев'яти градусів. Дні також стануть прохолоднішими, максимум до плюс сімнадцяти. Утім, в середньому денна температура повітря становитиме дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. Починаючи з двадцять четвертого жовтня і до кінця місяця стане ще прохолодніше. Опади прогнозуються ледь не щодня, а нічна температура повітря коливатиметься в межах чотирьох-шести градусів, денна від шести до дванадцяти градусів. Істотне похолодання може прийти двадцять дев'ятого — тридцять першого жовтня, коли вночі стовпчики термометрів можуть опуститися до позначки в нуль градусів, а денна до плюс двох. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.